Любий друже, ти вже знаєш букву Б. А тепер у мене для тебе нова загадка. Яка літера живе після Б? Правильно, це літера В. Давай швидше подивимось, які сюрпризи вона приготувала. Абетка знову чекає на тебе. Хтось тут дуже хоче погратись. Поглянь, літера В підморгує. Тицяй на неї і вперед до пригод. Ой-ой, я весела літера В, але щось трохи розвалилася. Допоможи мені зібратися докупи, щоб знову бути красунею. Тицяй на шматочки і збери мене правильно. Разом ми все зможемо. Вітаю! Ти чудово впорався! Літера В знову цілісна, весела і готова до пригод. А тепер вперед до наступного завдання. Е, я знову літера В і вся зібрана. Молодчина! Разом у нас все виходить. А тепер час до нової гри. Обери картинку, яка починається на В. Готовий? Поїхали! Браво! Саме вишня починається на В. Це був дуже вдалий вибір. І хоча хом'як, гусениця та дільфін дуже цікаві, але цього разу перемогла вишенька. Ти молодець. А тепер гайда в парк абетки до наступних пригод. Молодець! Ти вже знаєш букву В. А яка літера дружить з нею і стоїть наступною? Це літера Г. Ходімо знайомитись з нею разом.